Болотяна федерація дедалі більше схожа не на державу, а на живу таку от екранізацію роману Джорджа Орвела 1984. Тотальне стеження, контроль над думками, ворог дня і любов до типу великого лідера. Усе це чітко за сценарієм.
Мы не будем больше терпеть.
Ми більше не будемо терпіти критику нашої демократії і твердження про те, що вона якась не така, як має бути. Наша демократія найкраща, і ми будемо будувати її далі.
А ще міністерство. У книжці їх було 4. Це Міністерство правди, любові, миру і достатку. У Русляндії ж нещодавно всерйоз хотіли створити Міністерство щастя. Ну, цього типу геніальну ідею якось видала Валька Стакан Матвієнко. Можемо почути цю пропозицію.
Я мечтаю,
Я мрію, навіть пропонувала, кажу, а давайте створимо в Росії Міністерство щастя, так? Те відомство, через яке будуть проходити всі рішення, всі закони на предмет того, а чи зробить цей новий закон або нова постанова уряду людей щасливішими?
более счастливыми.
Оце от тяпнула стопочку і так щасливо розказувала про це. А що, логічно, хоч хтось же має рахувати посмішки в умовах оцього їхнього від'ємного наступу. Ну, отім, поки щастя за поребриком вимірюють у бавовні. До слова, чи не найбільша подібність з антиутопією проявляється якраз таки у цій от так званій новомові. От вмикають матрьошки зомбоящик свій і чують: в Брянській області стався хлопок. Місцеві почули гучний звук і побачили задимлення. Ну от звучить воно, погодьтесь, так спокійно. Ну подумаєш, якийсь там хлопок. А тепер давайте я перекладу нашою людською мовою. Збройні сили України завдали удару по нафтопереробному заводу. Був потужний вибух. От одна подія, а дві реальності. І все завдяки оцій от мовній обгортці. Що ж таке оцей мордорський новояз і з чим його їдять лаптіногі, ви дізнаєтесь у нашому сюжеті.
В окрестностях села Новофедоровка слышали сразу несколько громких хлопков, об этом говорили.
На околицях села Новофедорівка чули одразу кілька гучних хлопків.
Хлопок небольшой.
Хлопок невеликий був. Бух, бах!
Белгород проснулся от громких звуков.
Білгород прокинувся від гучних звуків. В результаті атаки спалахнув сухий очерет, було дуже сильне задимлення.
Хлопки замість вибухів, задимлення замість пожежі, гучні звуки замість обстрілу. Болотяна федерація вибудувала паралельну мовну реальність, ну таке собі філологічне задзеркалля. Кожне слово – це маска, яка ретельно приховує правду. І це не якась там випадковість, це реальна пропагандистська зброя під назвою «новомова». Ну, російською «новояз».
НОВОЯЗ — это не просто подбор слов, это стратегия.
Новомова – це не просто підбір слів, це стратегія.
Стратегия влияния на
Стратегія впливу на масову свідомість.
Цей термін вжив письменник Джордж Орвел у своєму культовому романі антиутопії 1984. Новоязом автор назвав мову, яку вигадує тоталітарна влада, аби змінити значення слів.
Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила.
Нічого не нагадує. Оцим твором Орвел висміював диктатуру, але в Русляндії роман сприйняли як готову методичку і як почали на її ґрунті штампувати свої ефіри для зомбобачення.
Ми воюємо за свою безпеку.
Запрет. Заборона – це якраз і є там, де людина вільна. А що таке право? Це і є найбільша неволя.
Это тоже сегодня проблема.
Це також сьогодні проблема, коли у нас майже 100% вища освіта. Путін! Путін – сила!
Як то кажуть, знайди 10 відмінностей. Ну а що? Для чого вигадувати велосипед, якщо можна взяти за основу політику великого брата? Тим паче, що цілі диктатури, описаної Орвелом, повністю збігаються з путінськими.
Зачем правительству
Навіщо уряду замінювати слова, відбирати у них сенси та прибирати емоційну складову? Що ж, Оруел сам відповідає на це питання. Чим простіша мова, тим менше у людини шансів думати і говорити про те, що не подобається владі.
Утім, Орвел не вигадав концепцію новомови з нуля. Це типовий інструмент пропаганди будь-якого тоталітарного режиму. Головним джерелом натхнення для роману 1984 став Третій рейх. У нацистській Німеччині мова була зброєю. Її завданням було виправдати агресію, надати злочинам благородного сенсу і нейтралізувати моральні сумніви у масовій свідомості.
И окончательное решение еврейского вопроса.
Остаточне вирішення єврейського питання.
Фраза туманна и не очень страшная, потому что вопрос, и его надо решить.
Фраза туманна і не дуже страшна. Є якесь питання, і його треба вирішити.
Чем Третий Рейх и занимается.
Чим Третій рейх і займається.
Но на самом деле под этим еврейским вопросом понимался Холокост.
Але насправді під цим єврейським питанням розумівся Холокост, переслідування та масове знищення євреїв, полон, тортури, концтабори, гоніння та вбивства.
Преследование и массовое уничтожение евреев. Плен, пытки, концлагеря, гонения и убийства.
Жодне із цих слів і близько не викликає таких емоцій, як не страшне формулювання «вирішується якесь питання», тому що останнє взагалі не викликає жодних емоцій та дуже зручно приховує реальність.
Ни одно из этих слов и близко не вызывает таких эмоций, как нестрашная формулировка «решается какой-то вопрос», потому что последнее вообще не вызывает никаких эмоций и очень удобно укрывает реальность.
Радянська новомова теж була напхана евфемізмами, канцеляритом і заїждженими гаслами. Лозунги повторювались до нудоти та ліпились абсолютно скрізь, ну щоб намертво закарбуватися в пам'яті. Ленін вічно живий, пролетарії всіх країн єднайтеся, і все у тому ж дурному дусі. Колективізм прописувався навіть у звертанні «товариш», бо індивідуальність треба було викорінити, а все, що не вкладалось у картинку совєтської жизни, отримувало ярлик «Захід». Загниваючий релігія, опіум для народу. Зокрема, так зробили і з новинами про чорнобильську трагедію. Мовляв, усі, хто говорив правду про страшні наслідки, то все вороги і брехуни.
На Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія.
Деякі агентства на Заході поширюють чутки про те, що нібито при аварії на АЕС загинули тисячі людей. Як уже повідомлялося, фактично загинули двоє людей. Шпиталізовано всього 197.
Работа предприятий.
Робота підприємств, колгоспів, радгоспів та установ в окрузі йде нормально.
Ось так, замість слова «катастрофа» – техногенна аварія. Усе для того, щоб приховати масштаби трагедії і не визнавати, що вибух був наслідком системного провалу. Совкова мова майстерно ховала відповідальність, а після розпаду СРСР кремлівські рупори взяли її за основу власної пропагандистської артилерії. Ну, до прикладу, повені стали підтопленнями. Звучить же ж якось спокійніше, а значить, у лаптіногих виникне менше страхів і питань.
Еще 5 населенных.
Ще 5 населених пунктів підтоплено в Іркутській області.
Подтопило около
Підтопило близько 7 тисяч будинків, у яких проживали 32 тисячі осіб.
В районе пересечения
У районі перетину з Московською кільцевою дорогою утворилося підтоплення.
Таня, вода уже
Таню, вода вже йде з підтоплених районів.
Вадиме, ситуація подекуди вже стабілізується.
Хлопок бытового газа.
Хлопок побутового газу стався у житловому будинку на Нагірній вулиці.
Перед катастрофою літак влетів у хмару, пролунав хлопок.
Хлопок раздался.
Хлопок пролунав на 20-му поверсі і серйозно пошкодив будівлю.
Ти ба, а бавовна у Каліновстані бахкала ще до 2022-го. Тільки тоді йшлося в основному про вибухи газових балонів у халупах глубінних, а не точні влучання добрих дронів по мордорських НПЗ. Ну, врешті, з початком повномасштабного вторгнення росіянський новояз перейшов у режим бойового абсурду. Чого варта тільки сама назва війни, яку вигадав Плюгавий?
Мною принято решение.
Мною прийнято рішення про проведення так званої спеціальної військової операції. Її мета – захист людей, які протягом 8 років зазнають знущань, геноциду з боку київської влади.
Киевского режима.
Оцим от словом «спецоперація» бункерний навмисно зменшив масштаб і значення того, що насправді відбувається. Бо війна – це ж звучить як тривога, втрати, мобілізація, а це може розбурхати народ. Інша справа СВО. Ну, нібито щось таке точкове, контрольоване, ще й з типу благородною метою захистити людей. Та ще й від кого. Тут вже кремлівці постарались, нафантазували цілий словничок для опису українців.
Київський неонацистський режим.
Давайте із сьогоднішнього дня називатимемо українську владу хунтою.
Жалко.
Жалюгідні укронацисти.
Неонацик.
Неонацик. Бандерло.
Ну, звісно, ворог у них – це прям сатана з тризубом. А російський солдат – це такий собі святенник з автоматом. Він же, мовляв, не вбиває, він, типу, захищає. І в жодному разі не лізе на чужу землю, а нібито ж визволяє.
Находимся в Донецке.
Ми перебуваємо у Донецьку.
Сюда только что пришла колонна героев Мариуполя, героев-освободителей.
Сюди щойно прийшла колона героїв Маріуполя, героїв-визволителів. Це хлопці з батальйону Сомалі.
Это ребята из батальона Сомали, вот все они перед вами.
Всі вони перед вами. Їх зустрічали тут з прапорами, з квітами, усі бронемашини в квітах.
Их встречали здесь флагами, цветами,
Справді, люди зустрічали зі сльозами на очах.
все бронемашины в цветах.
Ура переможцям!
Действительно, люди встречали со слезами на глазах.
Ура визволителям!
Угу. Оті визволителі звільнили маріупольців і жителів інших окупованих міст від усього. Від будинків, від лікарень, від шкіл, дитсадків, від життя, врешті-решт. От тільки росіянцям по зомбоящику згодували це під іншою назвою, під назвою демілітаризація. А масові вбивства, катування і зґвалтування кремлівські посіпаки іменували денацифікацією. Сам же факт окупації українських земель у Кремлі обізвали воз'єднанням.
Поздравляю вас.
Вітаю вас із днем воз'єднання Донецької та Луганської самопроголошених народних республік, Запорізької та Херсонської областей із Росією.
А там, де оте воз'єднання тривало недовго і лаптіногим ванькам доводилося тікати, забуваючи портянки, путінські пропагандисти перейменували все це у від'ємний наступ.
Two regions, Kiev and
Відступ від Києва та Чернігова – це жест доброї волі під час переговорів.
Принято решение.
Ухвалено рішення перегрупувати російські війська.
Маневр войск.
Маневр військ буде здійснено у найближчі терміни.
Як то кажуть, все за планом. Між іншим, це теж у них тепер новояз. Ну а хто так не думає, отой фейкороб. У кремлівській логіці все просто. Не цитуєш Соловйова, знач брешеш. Бо правда, за версією кремлівців, це тільки те, що показують по їхньому зомбоящику. Все інше – це вороже, це замовне. Власне, тому на інформацію із західних медіа автоматично ставиться штамп «фейк».
Это все чушь, это фейки, которые не имеют под собой никаких оснований.
Це все нісенітниця. Це фейки, які не мають під собою жодних підстав.
Правду утопили в океане мифов, иллюзий и фейков, используя запредельно агрессивную.
На Заході правду втопили в океані міфів, ілюзій і фейків, використовуючи агресивну пропаганду.
Врут наплодов.
Брешуть відчайдушно, як Геббельс.
Чем невероятнее ложь, тем быстрее поверят.
Чим неймовірніша брехня, тим швидше в неї повірять.
Вот так.
Ось так і діють за цим принципом.
Ну, звісно, на Заході брешуть, бо ж, мовляв, ненавидять росіян. Уті-путі. Усі за порєбріком, на думку мордорців, це інфіковані страшною недугою. Русофобія називається.
Они погрязли в пещерной русофобии.
Вони загрузли в печерній русофобії.
Кто сказал, что русофобия не является формой на...
Хто сказав, що русофобія не є формою нацизму? Ви потураєте шаленій русофобії у своїй країні.
За версією Кремля, русофобія – це будь-яка незгода з путінським режимом, особливо коли йдеться про війну проти України. НАТО, ЄС, Захід – усі там русофоби, бо ж підтримують Київ. Але не сплутайте з іноагентами і екстремістами. Це вже внутрішня версія. Достатньо просто не туди подивитись, і ти вже ворог народу.
Открытым остается вопрос о лишении гражданства иностранных агентов.
Відкритим залишається питання про позбавлення громадянства іноземних агентів.
Это люди, которые выступили против нашей страны в тяжелейшей ситуации.
Це люди, які виступили проти нашої країни у найважчій ситуації.
Вот эти самые феминистки, практически все после 24 февраля выступили за мир они у нас.
Феміністки, практично всі, після 24 лютого виступили за мир у нас. Вони виступили проти так званої СВО.
Они выступили против СВО, против все руководительницы крупные, все эти организации против СВО и так далее.
Всі крупні керівники, всі організації проти так званої СВО і таке інше. Тобто ця організація та мережа цих організацій у нас в Україні – це ґрунт для екстремістських дій.
Эта организация и сеть этих организаций у нас в стране – это почва для экстремистских действий.
Відтак, дозволених слів у Русляндії з кожним роком менше, а ті, що лишились, піддаються термічній обробці пропагандою. Тут більше не називають речі своїми іменами, їх пакують у фольгу і підписують інакше. Болотяна федерація живе за законами 1984, де правда – це ворог. А офіційна позиція звучала б десь так: мобілізація свідомості та словесна демілітаризація йде за планом.